Пізня осінь дві тисячі четвертого року. Сфальсифіковані президентські вибори, десятки тисяч протестувальників на вулицях української столиці. Повітря розколюється від різних звуків автомобільних клаксонів. Наметове містечко на Майдані Незалежності. Імпровізована сцена, обличчя опозиційних політиків на величезному екрані. Волонтери, кухарі, медики, імпровізована самооборона. Взаємоповага і взаємовиручка між абсолютно незнайомими людьми. Наколоті апельсини, куди ж без них? Шеренги правоохоронців з блискучими щитами і тривожна думка. Невже розгонять? Невже прольється кров? Дежавю? Бійні не сталося, кров не пролилась. Протистояння не виплеснулось на вулицю, залишившись в урядових та парламентських стінах. Битва спалахнула з новою силою в кулуарах та залі Верховного суду, в кабінетах виборчих комісій. Замість пострілів з рушниць залунали голоси парламентарів та юристів. Наслідок: Україна отримала безпрецедентну мирну революцію, безкровний протест, яким пишалася до недавнього часу. Але не можна вступити двічі в одну й ту ж саму річку. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Не заганяй людину в безвихідь.
І е, з мирної акції е, Майдан перейшов до акції немирної. Власне кажучи, після того вже зворотнього шляху назад не було.
Перша кров.
На мостовой лежал, лежал человек.
Волонтерство. Українське ноу-хау.
Люди несли в течение ночи все то, что надо развернуть для быстро организованной медицинской единицы.
Дамоклів меч нинішньої влади. За що загинула Небесна Сотня?
Треба народ, щоб був такий, що готовий питати з влади.
Ціна перемоги. Дивіться далі. З часу помаранчевої революції минуло десятиліття, сповнене розчарування та відчаю, що плавно трансформувалися в безнадію та апатію. Проте відбулися й суттєві позитивні зрушення. Значна частина українців перестала вбачати в політиках недоторканих священних корів. Суттєво збільшився відсоток громадян, що відмовилися від старої радянської традиції сподіватися на допомогу і захист з боку держави. Попри утиски влади, продовжував розвиватися середній клас, прошарок людей, що звикли розраховувати на свої сили. Невдоволення активної частини суспільства вкупі з гіпертрофованими ненажерливістю і нахабністю можновладців створили ту гримучу суміш, що рано чи пізно мала привести до соціального вибуху.
Соціальні причини, які виштовхнули сюди людей на Майдан, продовжили діяти. А ми ще на початку дві тисячі тринадцятого року говорили, що, можливо, восени тринадцятого року, власне, відбудеться соціальний вибух. Він відбувся. Але, на жаль, люди, які знову стояли на сцені Майдану в тринадцятому-чотирнадцятому роках, Вони отримували на свою адресу свист і дуже негативні емоції людей, які, власне, вже тепер артикулювали в повну силу цю вимогу зміну системи.
Акція, викликана зривом Євроасоціації, спочатку розвивалася мирним шляхом. Ті ж намети на Майдані, ті ж польові кухні, ті ж пісні на сцені. Все майже так само, як і десять років тому. Проте чітко прослідковувалися особливості протесту, які давали привід сумніватися, що нова революція знову стане безкровною. Надто нахабною і брутальною виглядала влада, дуже високою була її мотивація і, як наслідок, дуже потужним був опір. Адже зовсім свіжим був досвід силового розгону локальних протестів.
Це треба зрозуміти дуже через шляхом саме емпіричного досвіду, бачачи поведінку влади саме під час ночей розгону, бачачи дії е, перших чиновників влади і тому подібне. Е, знову таки, я скажу, що на тій же Банковій першого числа були і провокатори, на мій погляд, і абсолютно щирі люди. Тобто був такий мікс і був це також певний сценарій, але знову таки цей сценарій грав насправді в наші ворота.
Події наростали і прискорювалися, як лавина, що котиться з гори. Спроби влади вирішити проблему силовим способом викликали зворотній ефект. Градус протистояння постійно підскакував. На акцію виходило все більше громадян. Надмірно жорстокий розгін студентів силовиками у ніч проти тридцятого листопада спровокував півмільйонний мітинг у центрі Києва, появу великого наметового містечка і барикад, захоплення кількох великих будівель на Майдані та Хрещатику.
Виходячи з того, як ця акція була організована, виходячи з того, що периметр був закритий, тобто людей не просто хотіли розігнати, а хотіли їх покарати, хотіли їх побити, справді показово. І це було зроблено, я б схилявся до версії, що це була така показова акція, продемонструвати, що тут є влада, яка може впоратися зі своєю проблемою. Можливо, показати не стільки киянам, скільки якимось людям поза Україною, яким це теж було б цікаво. Ну, а, власне, можливо, вони не знали такого прислів'я, яке вже на той час було популярним в Києві, що якщо в Москві з'являється ОМОН, всі розбігаються, якщо в Києві з'являється Беркут, всі збігаються туди, де збирається Беркут.
Мітингарі обзаводяться першими імпровізованими засобами індивідуального захисту. Будівельні каски, велосипедні шоломи, скейтбордні наколінники мають захистити протестувальників від ударів міліцейських кийків у випадку зіткнень з силовиками. Виникають перші загони самооборони, до яких входять більш чи менш радикально налаштовані майданівці. Між головпоштампом та будинком профспілок виростає велика сцена. Очевидно, що політична опозиція бачить у масових протестах свій шанс. Проте, якщо десять років до цього опозиційний кандидат був кумиром для повсталих мас, то цього разу політикам постійно доводиться боротися за народну довіру. Суспільству вже було недостатньо змін облич, мова йшла про зміну системи.
Елемент самоорганізації був дуже серйозний, і він справді був незалежний від опозиції. Опозиція, ну, це парламентська опозиція, легальна опозиція, яка існує, ну, все ж таки свідчення демократичності України. Вона існувала, вона функціонувала більш-менш активно. І в певному сенсі те, що з'явився Майдан поза опозицією, самоорганізувався, це був виклик опозиції. І це був виклик тим політикам, які звикли вирішувати проблеми. Ось тут, поза волею цих політиків, вулиця, народ вирішили самі <laughs> свої проблеми і самі організувалися.
Декілька днів влада намагалася розхитати Майдан шляхом судового переслідування його активістів та влаштування дрібних провокацій. Зрештою, терпіння можновладців луснуло, і вони наважилися на новий силовий розгін. Пам'ятаючи недавній досвід, правоохоронці вирішили уникнути брутальної бійні і спробували просто витіснити мітингувальників з площі. Для операції було обрано ніч на одинадцяте грудня, коли на Майдані залишилася відносно невелика кількість людей. Проте міліціянтів знову спіткала невдача. Звістка про спробу розгону миттєво розповсюдилася Києвом через телефонний зв'язок та соціальні мережі. Глухої ночі протягом якихось двох годин число протестувальників зросло з кількох сотень до кількох десятків тисяч.
От, власне, на цьому місці, на вулиці Інститутській, Беркут почав атакувати людей. Після того з'явилося, власне кажучи, смисл перебування на Майдані. Почали зводитися барикади. І якби і далі влада, ну, розуміючи, що це не просто якісь там агенти Це Р У чи інші якісь несвідомі елементи, що це народ піднявся, його вимоги треба виконувати, інакше народ змете владу. Влада на це не пішла, вона намагалася отакі, таким способом затягнути, затягнути процес і лише деякий час просто підживлювала насправді такими силовими акціями, підживлювала саме протест.
Зазнавши невдачі, влада знову спробувала взяти Майдан змором. Одначе протест не згасав. Десятки тисяч киян з задоволенням зустріли Новий рік на Майдані серед наметів. В цій ситуації будь-який радикальний захід з боку влади був очевидно помилковим. І зрештою влада до такого кроку вдалася.
Зрештою, влада не знайшла нічого розумнішого, крім як шістнадцятого січня, всупереч навіть, ну, регламенту Верховної Ради, тобто руками проголосували за так звані диктаторські закони шістнадцятого січня. Це вже просто вичерпало часу терпіння людей, які знаходилися на Майдані вже понад два місяці. І з мирної акції Майдан прийшов до акції немирної. Власне кажучи, після того вже зворотнього шляху назад не було.
Я ходив на вулицю Грушевського вісімнадцятого дев'ятнадцятого, і було видно, як є групи організовані, які кидають каміння, коктейлі Молотова і так далі. І є дуже велика кількість людей, які просто стоять. Такими щільними рядами стояли за, там, на пагорбі, на самій Грушевського, хтось там лупив по цих всіх залізках так, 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 і так далі. І ці люди стояли як глядачі, але по тому, як вони стояли, було видно, що вони з глядачів можуть дуже швидко перетворитися на активних діячів всього того, що відбувається. І що вони в будь-якої хвилини можуть прийти на допомогу людям в масках і в касках.
Перша кров, перші жертви, перші траурні вінки. Саме тоді стало ясно, що протистояння продовжиться до остаточної перемоги однієї з сторін. Кульмінація от-от мала настати. Щоправда, пройшов ще цілий місяць, протягом якого протестувальники на Майдані вишколювали бойові добровольчі загони, а їх противники автобусами та потягами централізовано звозили до Києва люмпінізований елемент. У день вісімнадцятого лютого до будівлі Верховної Ради підійшли протестанти. Враховуючи мирний характер цієї акції, більшість з них була без звичних обладунків та традиційної зброї – кийків, каміння чи коктейлів Молотова.
Все двинулись по Институтской в сторону Верховного Совета, Верховной Рады. Ну, и я пошел тоже туда. Так. Ну, там было много людей, очень много. Ну, еще вспомнил я, женский батальон пришел, там промаршировал туда. А после этого я вышел от Верховной Рады э, в сторону, в сторону Институтской. Прошел там. Шелковицкая занята была, Шелковичная занята была. Там заслон был этих ВВшников, стояли.
Міліцейські підрозділи зустріли мітингувальників водометами, сльозогінним газом та пострілами з травматичної та вогнепальної зброї. Одночасно колона зазнала атаки з боку міліціянтів та заздалегідь завезених тітушок і виявилася розрізаною на кілька частин. На цьому етапі майданівці зазнали очевидної поразки, потрапивши в пастку.
На даху будинку, я не пам'ятаю, на Інститутській е, стояло четверо, ну, наскільки я бачила, це були «Беркут». Форма сіра, ну, так як можна було бачити незброєним оком, то е, чотири, і вони просто стояли і розстрілювали натовп, який був внизу, е, ну, якби нас.
От, і люди ховалися хтось за аптеку, хтось хто за дерево, ну, де було, де, де можна було сховатися, десь за машину. От, пізніше була спроба хлопців-майданівців якби відтіснити тих, цей Беркут, тих, що стріляли, але пізніше знизу якби перекрили і хлопців затримали.
Окремих мітингувальників переслідували, заганяли у глухий кут, добивали. Кількість загиблих в цей день перевищила число жертв за весь попередній період протистоянь.
Я увидел тогда на мостовой лежал, лежал человек, и вокруг него три человека этих было, э, Беркута там или ВВшники. Я к ним подошел и говорю: вот, ну, ну, у вас ни Христа, ни за пазухом, вы что вы делаете? Говорю, от кого вы защищаете Януковича? Он мне говорит, от такой нечисти, как ты. Ну, а этот человек в крови, лужа крови была, проломлена голова.
На моїх очах, значить, в хлопця потрапив в голову камінь, у другого розірвався біля ніг цей, от, значить, цей заряд. Ну, тобто це було дуже жахливо, але ну, це потрібно було пережити, оскільки вже точка неповернення вже була пройдена фактично.
Вивели чотирнадцять хлопців, це я пам'ятаю, тому що я стояла біля огорожі, чотирнадцять. Протягнули їх, мабуть, десь метрів двадцять від під'їзду. Ті, що пробували ставати, вони їх просто добивали. От, е, і пізніше волоком поволочили до автозаків, це та якби туди, в цей бік, як до Грушевського.
Увечері того ж дня силовики, зачистивши прилеглі вулиці, повели наступ на сам Майдан. Їм протистояли, добряче поріділі після денної бійні лави його захисників.
З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, от якраз от, ці, цей фронт біля пам'ятнику Кийщик, Либідь горів. Ну, нічку відстояли добре так. Якщо їде там водомет, починає тушити, а потім ще й кататися по всьому тому, що тут горіло, то було понятно, що зараз після нього підуть. Тобто більш-менш після декількох атак вже було, там, після першої вже було зрозумілі їхні дії, що вони будуть робити.
Потом я помню, э, тоже кто-то мне звонил, пока я добиралась, пока искала, что э, если там до семи часов вечера э, все, кто будут на территории Крещатика, не, независимо это или самооборона, или просто э, люди, которые тут пришли просто гулять, вообще всех зачистят, просто всех уничтожат.
Штурм наметового містечка продовжувався близько сімнадцяти годин. Для того, аби пробити барикаду, силовики використали бронетранспортери. Повстанці, вже доцільно було називати їх саме так, закидали техніку коктейлями Молотова. Лік загиблих та поранених вже йшов на десятки.
Потік пацієнтів був постійно. Постійно були е, з тими чи іншими пораненнями були постійно. Там е, чи, чи, чи травматичні, чи десь там побили, чи е, розбили голову, тому що е, навіть зважаючи, що е, кійком по голові, і зразу ж е, ну, у багатьох треба було зашивати е, голову після таких травм.
Організовувалися імпровізовані шпиталі в Михайлівському монастирі, Олександрівському костьолі, приміщенні консерваторії. Ні лікарів, ні середнього медперсоналу, ні просто волонтерів не бракувало.
У нас туда подошло человек десять-двенадцать совершенно э, медиков, средний медперсонал, э, врачи, врачи разных специальностей. Э, Были маммологи, были травматологи. Был э, анестезиолог, который э, отдежурил в Днепропетровске сутки и сразу сел на поезд и был уже на Майдане. Э, То есть вот люди, у которых не было начальства, не было лидеров, просто собрались и поняли, что надо чего-то делать.
Вже по характеру травм і поранень можна було визначити, що на Майдані точаться фактично воєнні дії.
Пулевых не было ранений. Я думаю, что все-таки это, это брал на себя э, вот пункт на Грушевского в Национальной библиотеке, наверное, Украинский дом брал больше всего. Э, Само расположение костела, оно ведь наверху, поэтому это те, которых могли донести или которые могли дойти сами. Э, Вы знаете, было очень много вот ранений, которые м, э, люди, которые на сегодня не обратили на себя внимания. И вот они ходят и день, и два вот с той травмой, которую они получили. И потом ты, ты видишь уже э, раны, которые осложненные, которые, если бы он обратился вот в первую э, минуту или час, то это было бы совсем другое. Вот, вот такие люди, потому что э, ну, было дело сначала.
Не бракувало медикаментів. Протягом тої, чи не найтяжчої в історії Майдану ночі, кияни наносили їх величезну купу, таку, яку не встигали розбирати волонтери. Тих поранених, що не потребували термінової госпіталізації, добровольні помічники з числа місцевих жителів забирали до себе на квартири, адже ширилася чутка, що з лікарень їх негайно забирають міліціянти.
Костел, э, э, он принимал людей, которым надо было э, спрятаться на ночь, отдохнуть. То есть э, в- были, э, сразу же были и, и койки, которые, и, и перевязочные столы. И я вам даже сказать, вот э, волонтеры звонили и спрашивали, а что нужно? И, и в ближайшее время это уже все было у нас. Люди несли в течение ночи все то, что надо развернуть э, для, э, для вот такой вот, э, вот э, быстро организованной медицинской единицы.
Один хирург подъехал на своей машине очень, уже прям под ка эм дэ а, Э, сказал, что у него есть машина, мы поехали быстренько на Михайловский, набрали э, необходимого там и кровоостанавливающее, и капельницы, потому что в Млынцах там на столах люди лежали э, и с разорванными животами, там такие ранения были, и оторванные руки, ну, в конечности, и вот просто там вот штабелями.
Багато хто з поранених після отримання невідкладної допомоги поспішав повернутися на барикади.
Это были э, ребята, мужчины, которые э, и, и тут же рвались, вот, вот вы, э, вот полечите меня, и я, и я должен быть там. Вот, вот это было главное настроение. Вот уложить даже контуженного человека, который в гипервозбуждении, которому вот он рвется туда, потому что ему там надо, потому что там его товарищи. Вот это было, наверное, главное настроение людей.
Під ранок дев'ятнадцятого лютого беркутівці вже стояли біля стели Незалежності і на перетині Хрещатика з Інститутською. Згорілий будинок профспілок поповнив сумний рахунок жертв протистояння ще на кілька чоловік. Споруджених протягом двох місяців барикад висотою в два людських зрости вже не існувало. Периметр ще не зачищеної частини Майдану обороняв ріденький ланцюжок захисників, які вже через силу тримали дерев'яні щити.
Барикада от була вже фактично от по цю стелу. От по цю стелу, тобто вони тут вже тут все було завішено, закидано каміннями. От, і горіло, от фактично от, от тут от сюди, значить, зносили шини. Тут стояв тут, е, значить, їх там водомет, от, яким вони поливали от, мітингарів. Ну, от, і така була от така вже, фактично вже така тактична, перманентна е, така боротьба.
Уранці дев'ятнадцятого лютого на підмогу оборонцям Майдану прибуло підкріплення спочатку зі Львова, потім з Тернополя та інших міст. Співвідношення сил почало змінюватися на користь протестувальників. Навіть погодні умови їм сприяли.
Когда вот был рассвет, когда приехали со Львова первые люди, и такое солнце светило, вот я вот тогда подумала, что вот если вот это уже, уже прошло, вот это пережили мы эту ночь, то у нас все получится, все будет хорошо.
двадцятого-дев'ятнадцятого числа був вітер в сторону, в сторону урядового кварталу. Ну, от, і весь цей дим, оця вся гарь, весь цей чад, він якраз йшов в сторону Беркута, в сторону е, внутрішніх військ. От, і е, Бог, я відчував, що був, ну, на нашій стороні. Тобто, якщо б вітер був в сторону сцени, в сторону Майдану, то було б дуже важко втримати от, значить, цей самий периметр. Але Бог допомагав, і от якраз от вітер йшов в ту сторону, в сторону урядового кварталу. Це було весь час.
Чому силовики не дотиснули Майдан і по сьогодні для багатьох залишається загадкою. За однією з версій, влада відмежувалася від міліцейських підрозділів, переклавши на плечі їх командирів всю відповідальність за скоєне в центрі столиці. В результаті спецпідрозділи покинули поле битви. Як би там не було, але вранці двадцятого лютого протестувальники перейшли в контрнаступ. Цей день увійшов у історію під назвою «Кривавий четвер».
Про масовість тут можна говорити, якраз це було двадцяте число, значить дев'ятнадцяте-двадцяте число. Ну, от. Фактично, снайпери сиділи в готелі України, в урядовому кварталі за барикадами, там їх сто відсотків, там і було дуже багато. Це видно по всім, по всім даже хронологіям, по всім відео. Вони знаходились, тобто вони знаходились тут скрізь.
По людям, озброєними фанерними щитами та кийками, снайпери відкрили вогонь на ураження. Інститутська вмить перетворилася на гладіаторську арену, де стрільці спецпідрозділу у відповідності з усіма канонами офіцерської честі влаштували сафарі на беззбройних людей.
Ми не знаємо, значить, чи вони були на готелі Козацькому, чи вони були, значить, на, на, на будинку профспілок, але на урядовому, значить, будинку, на, на українському будинку вони були сто відсотків так само. Ну, це вже пізніше, коли вже його там взяли самооборонівці, то вони до, да, знаходили кулі. Да. Але ж отут майже вони скрізь були в, ну, в необмеженій кількості. І якраз, ну, тут фактично тут був, тут був тір, тут просто їх розстрілювали. Знаєте, як то кажуть, як влаштували самі собі якесь таке змагання на живих мішенях. Це було, звісно, жахливо.
Але чи не найбільш вражаючою складовою кривавого дійства стало те, що протестувальники, втрачаючи вбитими та пораненими своїх побратимів і не маючи змоги сягнути свого ворога, все ж продовжували рухатися вперед. Можливо, саме перед цим самовбивчим героїзмом, зрештою, і капітулював режим Януковича.
Чому була така велика кількість жертв? Тому що оце братерство, яке було фактично у самооборонівців, вони просто не розуміли, чому е, вбили хлопця, з яким він там два місяці був, жив в одній палаці, і що він, стікаючи кров'ю, е, він от зараз біля тебе лежить, і ти йому нічим, нічим не можеш допомогти. Тобто люди були взагалі, вони не розуміли, що відбувається. І вони йшли один за одним, і вони потрапляли під ці кулі, і вони йшли фактично, вони е, приносили, ну, не розуміючи про те, вони самі фактично приносили себе в жертву.
Хочеться, щоб то здоров'я, той час, то життя чиїсь, що, які покладені, скільки Україна піднялася і там, і зараз піднялася на схід, щоб воно було не дарма, що у нас при владі були Люди, які думали би за народ, а не за свої кишені. Для цього треба народ, щоб був такий, що готовий питати з влади, що вона робить, і не, і не дозволяв їй робити те, що більшість з того, що вона робить зараз.
Легке здобуття державності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, мирна революція дві тисячі четвертого свого часу створили ілюзію, що всі радикальні зміни в Україні мають бути безкровними. На превеликий жаль, це виявилося саме ілюзією. За безтурботність і безвідповідальність двадцяти трьох років незалежності українському суспільству нині доводиться розплачуватися кров'ю найкращих своїх синів. І кінця цій кривавій бійні, що триває вже понад рік, в найближчій перспективі не видно. І мета в цій ситуації цілком описується словами Вінстона Черчилля: «Перемога, яким би довгим і важким не був би наш шлях, оскільки без перемоги не буде життя».